Літо при плюс тридцяти семи, плюс тридцяти дев'яти градусах. Сонце палає все сильніше, а зміни клімату стають відчутнішими з року в рік. Які секрети порятунку у спеку мають горішньоплавнівці, розпитувала Юлія Литвин.
Цьогорічне літо не шкодує температурних рекордів. Стовпчики термометрів впевнено тримаються за позначку у плюс тридцять сім градусів. Спека змушує шукати будь-який порятунок – від тіні дерев до кондиціонерів і прохолодної води. Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися, як горішньоплавнівці рятуються від палючого сонця.
Отак.
Ніяк. Ніяк. Від спеки не можна врятуватися.
<laughs> Отак і рятуємося. Очки, водичка, все остальне, да.
П'ємо водичку. Ну, по надобності виходимо, а так
На прогулянки в будь-якому випадку треба.
взагалі-то ми, у нас на Лодочній є місце, і там прохолода, водичка. Через те ми там спасаємося від жари.
Сьогодні мені потрібно було в аптеку дуже далеко, і це просто така необхідність. Але не виходжу, стараюся не виходити.
Стараюсь это меньше выходить, водичку пью. А дома иногда кондиционер, ну, включаю кондиционер на время.
Ну, по-перше, стараюся в холодку у часи, які це саме спеко- спекотно, ховатися. От, ну, воду, звісно, головний убор обов'язково.
Спекотними днями порятунок шукають усі. Кожен інстинктивно ховається від набридливого сонця. Представники фауни, як і люди, потерпають від жарких променів. Птахів і тварин можна побачити в затінку дерев, біля води або там, де земля ще трохи тримає прохолоду ранку. Природа, здається, сама підказує нам, як краще перечекати цей період. І саме в такі моменти особливо гостро постає питання, чи помічають люди зміни клімату, чи відчувають вони їх у повсякденному житті?
У моєму дитинстві не було такої жари. Раніше було двадцять чотири двадцять п'ять, це така оптимальна температура. А зараз тридцять шість тридцять вісім, такого раніше не було. Ну, ми вже звикли.
Клімат помінявся, не було такого. двадцять п'ять, двадцять шість, а тридцять це вже було ого-го. Це вже і на моїй пам'яті. От я пам'ятаю, сімдесят другий рік, рік мене було чотирнадцять, ото була засуха, була спекотна. Ну, не так як. І сніга були, все було по-другому. Клімат помінявся на глаза. Ось навіть так. Весна. Було абрикос тихонечко і последовательно. Яблоні там, грушки в кінці. А зараз зразу все одним днем. Відцвіло і все.
Ви знаєте, в дитинстві так воно не відчувалося, напевно, бо ми жили в селі, там було озерце у нас, і ми там більше проводили часу. А зараз Уже роки. Так що спека дуже відчувається. На жаль, дуже відчувається.
Такої спеки не було. Ми бігали маленькі, мені кажуть, такої спеки не було, як зараз.
Перепади температури, огірки довго не сходили, пересівали декілька разів. От, помідорчики зараз печуться, теж захворіли. Ну, в общем, погода не сприяє урожаю, можна так сказати.
Спека – це серйозний виклик для нашого організму, тож нехтувати захистом від сонця означає ставити здоров'я на карту. Не забуваймо також турбуватися про братів наших менших і залишати для них ємності з водою. Для пташок, котиків і собачок це може бути справжнім порятунком. А самі пам'ятаймо, вода, тінь і головний убір – це не мода, а необхідність, що допомагає нам пережити найгарячіші дні без шкоди для себе.